Не знайшли потрібний допоміжний засіб реабілітації в зареєстрованих підприємствах і хочете придбати його самостійно? Не проблема. Згідно постанови Кабінету міністрів 321, держава відшкодовує вартість самостійно придбаних допоміжних засобів реабілітації. Що потрібно знати і як повернути власні кошти? За бажанням особи можуть самостійно придбати любий допоміжний засіб реабілітації, перелік яких визначений постановою Кабінету міністрів номер 321, призначений їм відповідно до показань. Процедура отримання компенсації включає наступні етапи. Перший етап – показання. Показання для забезпечення допоміжними засобами реабілітації, а в подальшому для компенсації такого засобу реабілітації, визначається висновком про необхідність забезпечення особи з обмеженням повсякденного функціонування допоміжними засобами реабілітації. Висновок формується одним із таких суб'єктів, як медико-соціальна експертна комісія МСЕК, ЛКК лікарська консультативна комісія, ВЛК військово-лікарська комісія або МДРК мультидисциплінарна реабілітаційна команда. Отже, особа повинна мати такий висновок з показаннями для забезпечення її відповідним засобом реабілітації. Друге. Придбання засобу реабілітації. Особа самостійно купує допоміжний засіб реабілітації, який відповідає її функціональним потребам. Також необхідно мати оригінал розрахункового документа, що підтверджує придбання такого засобу реабілітації, інструкцію щодо його застосування, паспорт і талон на гарантійний ремонт. У разі придбання індивідуального засобу реабілітації на протезно-ортопедичні вироби додатково необхідно мати видаткову накладну на виріб із зазначенням його функціональних характеристик та переліку комплектуючих такого виробу. Третє. Подання заяви на компенсацію допоміжного засобу реабілітації. Заява про виплату компенсації подається у паперовій або електронній формі і може бути подана до наступних структур: до органу соціального захисту населення, до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, до уповноваженої посадової особи з питань соціального захисту виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, також до Центру надання адміністративних послуг, або може подаватися через електронний кабінет особи з інвалідністю у централізованому банку даних з проблем інвалідності, або через єдиний державний веб-портал електронних послуг при наявності технічної можливості.
У разі подання заяви через електронний кабінет особи або через єдиний державний веб-портал електронних послуг заява про виплату компенсації має подаватися із накладанням кваліфікованого електронного підпису відповідно до вимог Закону України про електронні довірчі послуги. До заяви про виплату компенсації також додаються наступні документи. Це документ, що посвідчує особу, висновок про необхідність забезпечення особи, що підтверджує потребу в засобах реабілітації, копії розрахункового документа, що підтверджує придбання засобу реабілітації, з пред'явленням оригіналу такого документу. У разі придбання індивідуального засобу реабілітації додатково подається видаткова накладна на виріб із зазначенням його функціональних характеристик та переліку комплектуючих такого виробу. Строк звернення за компенсацію не може перевищувати 6 місяців з дати, зазначеної в розрахунковому документі. В період воєнного стану, а також для військовослужбовців, цей період становить 12 місяців. Виплата компенсації. Рішення про виплату компенсації приймається територіальним відділенням Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю не пізніше, ніж через 14 робочих днів з дати отримання розрахункового документу. Компенсація виплачується в порядку черговості на підставі розрахункового документа, що підтверджує придбання виробу. Виплата компенсації здійснюється за фактичною вартістю виробу в розмірі, що не перевищує граничної ціни на відповідний засіб, затверджений наказом Міністерства соціальної політики. Компенсація виплачується територіальним відділенням Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю шляхом поштового переказу або перерахування коштів на банківські рахунки осіб або їх законних представників. Інформацію про виплату компенсації територіальне відділення фонду вносить до електронної особової справи із зазначенням дати здійснення виплати. Днем видачі в користування засобу реабілітації, за який виплачується компенсація, вважається дата, зазначена в розрахунковому документі. Якщо територіальне відділення фонду не може ідентифікувати засіб реабілітації, який особа самостійно придбала, компенсація за такий засіб реабілітації виплачується особі в межах найнижчої граничної ціни, визначеної для відповідного виробу чи класу засобів реабілітації. Якщо у вас ще залишаються запитання, залишайте їх в коментарях, і ми з радістю напишемо роз'яснення. Дякую за увагу!